Що робити з кусочка сала і шпондера, який вже не їсться? Будемо робити помазанку. Зараз шкірку зачищаємо, знімаємо. Тут теж зачищаємо, знімаємо і будемо перемелювати. Знімаємо стару шкірку. Опа. Опа. Шкірці будуть раді коти. Шкірці будуть раді коти і наш песик. Дамо песикові. Нарізаємо як-небудь, щоб помістилося в м'ясорубку. Гарні полоски. Чик. Чик. Так. Сало, шпондер готовий. Сало. І дуже міцна шкіра, певно, то кабан. Добре, з'їдять так. Лишимо тут, з'їдять самі. Сало теж наріжемо кубиком, щоб легше молоти. Або соломкою. І пауза. Ще ні? Що знімаєш? Все у нас готово. І починаємо молоти. Тільки не пальці. Добавимо пару зубчиків чесноку для справжніх козаків. І так вперемішку. Трошки сало, трошки шпондер. І зубчик чесноку. Все, пауза. Старий народний метод, як випхати все, що застрягло. Запихаємо хліб. І він гарно все вимелить, всі кусочки м'яса. Добавимо трошки імбиря сушеного, перець чорний і паприка мелена, солодка, солена. Все. І зараз то все гарно перемішаємо, і паштетик буде готовий.
Наша помазаночка готова. Чик. Чик. Можна додати ще смальцю, щоб воно було більш такої пастоподібної консистенції. Смачного! Все. Є. Останній штрих. Петрушечка і кропчик. Вуаля!